Це вовна меріноса. У нас отак от буде це встановлено.
В машині буде грати як на концерті.
Слышишь шум какой-то от телека?
Я так довго не протримаю.
Тут дві окремі зони.
У нас ж буде екранчик на стелі.
Для мультиків понятно, що хватить. Це стоковий вигляд задньої частини авто. І тут буде розміщена вечеря. Чарівна паличка, яка допоможе нам вирівняти нашу акустику. 50 квадрат до дистриб'ютора, дистриб'ютор, запобіжники, перехід на 35 квадратів, 25 квадратів, на 8 квадратів, залежно від підсилювача.
Зараз хлопці будуть доставати стелю через двері.
Робимо це авто, і перед тим, як встановити сюди максимально якісну аудіосистему, ми працюємо над шумовіброізоляцією. Не тільки покращиться звучання аудіосистеми, але в цілому підвищиться рівень комфорту в цьому авто, тому що от це, ну, прям треба лікувати. І ми це вміємо, в нас є свої матеріали, які ми випускаємо під брендом Safari. Це стоковий вигляд задньої частини авто. Тут і буде розміщатися наша аудіоапаратура. Один підсилювач, другий процесор, тут у нас буде стелс під сидінням. Ну і далі етап монтування динаміків вперед.
Тут зробимо закладні під екранчик. У нас ж буде екранчик на стелі. Чудово, все. В доступі тепер. Закатаємо, закладні зробимо. Перешили стелю в алькантару, зараз будемо встановлювати. Поставили кріплення під монітор. Бачимо, направляйки у нас є, це для того, щоб було удобно потім попасти. Желізна ця проставочка була в комплекті з монітором. Ми зараз зробимо один отвір під провода, щоб засунути, ну тут же ж буде монітор, і один отвір, щоб витягнути провода. Потім ми будемо вже повністю одягати стелю, закріпимо її в деяких точках. Та будемо Болтами прикручувати крізь потолок до цієї закладної желізної. Плюс цього монітору, що не потрібно робити там великий виріз під монітор, воно дуже гарно стає, притуляється до потолочка просто і все. Єдине, зробимо невеличкий отвір під провода і все. Більш нічого в потолку не ріжеться. Ось наш моніторчик, кнопочку нажали, екранчик відкрили. Ось так він буде виглядати. По підключенню, ну, як власник захотів, то зробимо, коли вмикається світло або від дверей, або кнопочкою світло в салоні, то буде у нас підсвічуватися ось ця підсвітка. Це власник так захотів. По підключенню також провода всі будемо обережно по заводським йти проводам. Ну і будемо спускатися там, точка підключення буде далі. Два роз'єми. Один може бути на динаміки, а другий роз'єм на підсвітку. І два плафончика. Да, якби закріпити якось спереду.
Ну тут є все, у вас крепежи, все. Спереду давай резинками попробуем.
Попробуй резиночками. Бо я так довго не протримаю. У нас є лікало, ми зараз його притулимо. І ми побачимо по лікалу, де потрібно зробити отвіри під болти. Це Helix i3, зняли сіточку з ВЧ для більш прозорого звучання. Поміняли тут кріплення заводські. Ну, динамік у нас просто вставляється, прокручується. І зараз проложимо нову проводку до підсилювача. Ну і все.
І буде грати.
І буде грати. Завод. Будемо встановлювати бракси ML6. В машині буде грати як на концерті.
Трохи про творчий безлад, який в нас зараз. Вже майже фінальна зборка, що ми бачимо. Деякі дроти в нас не підключені. По дротам в нас все зібрано на луженій міді, 50 квадрат до дистриб'ютора, дистриб'ютор, запобіжники, перехід на 35 квадратів, 25 квадратів, на 8 квадратів, залежно від підсилювача. Мозок системи BRAX DSP, який підключений в нас і по Bluetooth, і по адаптеру для цього авто, і він буде розкидувати сигнал по нашим підсилювачам. Далі в нас чотирьохканальний підсилювач BRAX GX2400 в нас на СЧВЧ, які стоять попереду. Далі в нас чотирьохканальний GX2400, який на передній мідбаси, на задній мідбаси буде встановлений. Далі в нас оцей малюк розміром з ладонь, це двохканальний підсилювач на широкополосні динаміки у стелі. Для чого вони? Для того, щоб дітки могли ось так от зробити, вмикнути монітор, дивитися мультик, і ця система працює разом з усією аудіосистемою, тобто тут дві окремі зони. І редагувати, включати, виключати ці всі зони допоможе нам пульт Helix Director. Далі в нас моноблок на сабвуфер Helix P1. Тут буде розташований у нас красивенний корпус під сабвуфер. Запускаємо, тестуємо, якщо все гаразд, збираємо і насолоджуємось.
Пройшли вихідні, я взагалі не розумію, що це за стелс такий. Чого він такої форми?
Этот стелс размещается под сиденьем, имеет плоскую форму, в отличие от стелса стандартного, который делается в крыле и делается со стекловолокна.
Це що у нас за матеріал?
Это у нас фанера.
Фанера. Зверніть, будь ласка, увагу на товщину. А по-друге, я хотіла запитати, під яким саме сидінням буде цей стелс?
Под задним сиденьем. Пойдем машину покажу.
Вот здесь у нас размещается задний диван.
Ага, я зрозуміла.
Динамик будет смотреть вверх, как раз под диваном он будет располагаться, будет небольшой зазор. Значит, здесь у нас будет стоять вот этот динамик за сложную форму, которую я говорил. То есть тут надо вырезать не просто кольцо, у него еще есть вот такие вот 4 выступа. Соответственно, под них надо будет сделать сначала шаблон. Шаблон мы сделаем лобзиком. Частично фрезером основное пройдем. И потом надо будет перенести этот шаблон на основную деталь и вырезать уже фрезером четкое кольцо с углами под этот динамик с зазором под карпет.
От кріпеж.
Вот как-то так.
Скільки літрів тут? Ну, приблизно.
Тут 17 литров четко.
О, ну, ще нормально. Коротше, баса буде.
Да. Достаточно.
Достатньо. Пасажири будуть кайфувати, да?
Да.
Це наша чернова комната, святая всіх святих. Сейчас Саша нам покаже.
Здесь я уже настроил все размеры, проверил. Сейчас, получается, я вырезаю сквозное кольцо, ставлю динамик, обрисовываю вот эти 4 выступа, делаю их лобзиком.
Угу. Угу.
И потом, чтобы были углы 90 градусов на нашей основной детали, я этот шаблон приложу к сабвуферу и пройдусь фрезером, чтобы четко был вертикально 90 градусов угол.
Жахливі кадри. Це стойка оригінальна, яку ми порізали. Сюди буде монтуватися середньочастотний динамік. У нас отак от буде це встановлено. Правильний нахил, правильні кути. Далі ВЧ в нас буде розміщений в трикутничку в цьому. І НЧ-динамік, який буде розташований в двері. Ну і зараз ми дверку готовимо під встановлення нашого динаміку. Зараз то я нічого не бачить. Ага, ось так от.
Чи накладка хоч знімається? Вандальні речі, які б ми не хотіли, щоб ви бачили, якщо чесно. Треба нехтувати деякими речами, різати салон, встановити динаміки там, де, можливо, вам трохи не сподобається, як воно виглядає. Але ми завжди робимо стійки такі, щоб вам подобалось. Не завжди з першого разу все ідеально у нас виходить. Тут трошки не дорізав, трошки треба ще. Страшний некрасивий отвір, але потім буде краса, я думаю, навіть вам сподобається. Отбить уровень карти, для того, щоб бачитно було докуди звести цю форму. Это самый последний момент, это самые интересные моменты в процессе, когда уже финалочка, когда уже настроечка. Знаєте, що це в нас? Це вовна меріноса. Маленький секрет, але розповім вам. Финал. Последние штрихи уже. Это прям вот последние-последние. Сразу звуки жорстоких реалій, да? Довго чекав, довго будував. І зараз вже ми будемо запускати, тестувати і, головне, налаштовувати нашу аудіосистему. Блін, большие, зараза. Тупо большие. А вот тут углубиться, это уже стрёмно, да, дырочки?
Пластику.
Угу. Слышишь шум какой-то от телека? Я в смысле питания, это по межблокам телека именно. Паша, по блютузу нету, это по тюльпанам телека.
Слушай, ну хватит мультики.
Не, для мультиков понятно, что хватит. Вот это сейчас чисто сураунды работают, да? Если что, тогда потом еще добавим фильтр, я им надо от башки, от телека поставлю, понял? И добавь чуть-чуть еще уровня. Играет, Тём.
Играй.
Ну правильно, один динамик и будет играть.
Играй, да, играй, играй.
Ну на горячий лучше не дергай. Ладно, высокий телек я сейчас сделаю, то для мультиков, то оно будет работать, все нормально.
Все, поджал, поджал, есть.
Так, телек тоже, этот, башка работает, все.
Только шелестит, слышишь?
А? Шо-шо-шо?
Рыпит, слышишь?
Не-не, ну зменш. Тьом, зменш.
То у вас там, то у вас с телека, вот это то, что вот так вот не шумит.
Ні, все, да, порядок.
Это с телеком мы пофиксим. Блин, зарядку надо подкинуть, Тём, 11,5. Все, телек будет, этот, магнитола тоже будет работать, радио будет работать. Все, дайте я Bluetooth хоть настрою, чтобы люди хоть удовольствие получали.
Все, я це закриваю. Сам виключається теж, як закривається. Пультик тут.
Як завжди, ця чарівна паличка, яка допоможе нам вирівняти нашу акустику. Дуже рідко, коли буває, але це якраз яскравий приклад такої системи, коли правки АЧХ треба робити прям мінімальне-мінімальне, тому що правильний інстал, правильне обладнання і все грає правильно. Майже завершили проєкт, але, якщо чесно, не дуже хотілося його завершати, тому що від процесу і таких проєктів просто кайфуєш, насолоджуєшся і отримуєш задоволення. І зараз налаштування, яке також дуже втягує. І зазвичай це час, а зараз це дуже-дуже багато часу хочеться провести в цьому авто.